Невже осінь? Зненацька оговталася Саша. Проте не було ні шкодування, ні жалю, лише безмежна вдячність Богу. Вдячність за цей подарунок долі, на який вона думала, що не заслуговує. Шкодувати про те, що дійшло свого логічного кінця, так само безглуздо, як перейматись тим, що найчарівніша і найкрасивіша квітка в'яне восени. Треба думати про те, що весною вона знов даруватиме свою вроду світові, перевтілившись у ще більшу красуню, а не робити культ її змарнілого тіла. Саша дякувала Богові за цей дар. Найбільше віддячити могла своїм щастям, безмежною нетлінною любов'ю.